Всем привет! На канале я сегодня мы идем в маленький магазин.
У маленький?
Ага.
Да, бусі, це правда, ми йдемо в магазин.
Ага.
Купили хлібчик, да? Що це, кривоозерський? А ти що?
Олівець.
Да. І на обочину, будь ласка. Будеш обніматися з березою? На олівець.
Ага.
Все, пішли. Пішли, будемо обідати.
Що? Що у піде?
Супчик з фрикадельками.
Не хочу.
А що нам банани, кокос, апельсиновий рай, да?
Я хочу кокос. Хочу кокос.
Да?
Да. Мам, ты купила кокос?
Не купила. У нас в селі кокоси не продаються.
<laughs>
Не врожай в цьому році на кокоси, синуль.
Хочу кокос.
Добре, будемо їсти кокос. Щось придумаємо.
Мама, тут я кокос?
Да.
Ну, дома.
Удома.
Привет.
Кукусі, бусі, я вже з хвостом, ви мене бачили з гулькою, бачили розпущену, з хвостом не бачили. Е, ходили з Миросиком в магазин сюди близенько, купили хлібчика, будемо обідати, а потім щось робити, да, синуль?
Мам, мам. Мам, я хочу кокос їсти.
Мирон хоче їсти кокос. Що ж ти зробиш?
Ти на потрібно.
Бусі, подивіться, подивіться на той розсадник. Оце так виглядає наш розсадник з дороги. А потім буде отут ще все-все засаджено. Мирося, зійди з дороги. Добрий день.
Ми купили дом кусі.
Да? Покажемо бусям?
Ага.
Та-да! Ото хата, Миросик, обережно там мисочки.
Мама, а ти...
Поки Кузя пішов десь до дівок, прийде, а в нього вже подивіться, який пентхаус бус.
Мама! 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 Мам!
Оце будка. Що, синуль?
А для мені такий домик.
Мирон, он твій дом здоровений, то все твоє.
Не хочу, я хочу маленький домик.
Та в тебе ось є дитячий. Да, а це ж Кузя, в нього, мабуть, ніколи в житті хати не було. Так, іду протру стіл на вулиці, бусі. Не знімала всі ці дні, не виходила до вас, бо якщо я дуже часто виставляю влоги, тоді падають перегляди, зрозуміли? А коли я ріденько виходжу, то там тш, до десяти тисяч переглядів виходить відразу. Так що буду виходити якось з таким інтервалом, і щоб ви мені робили перегляди, щоб дивилися, бусі. Це перша причина, чого я не виходила. Друга, ми жнивували. Так як ми жнивували не в себе на полях, я ж, що я буду чуже знімати? Ні, я не знімала. Тако дуже трошки було багато роботи, багато роботи від ранку до ночі. Жнива почалися дуже рано у нас в один день, потім закінчилися у пів першу ночі, бусі. Це було дуже довго, Мирон дуже і заснув у бабусі. На другий день було менше, але, боже, ця спека, це щось. Ми на склади їздили, перевіряємо, щоб не грілось нічого, там все Кинути, замести, отаке все. Медогляд ми пройшли. Це ще було в попередньому влозі, здається, да, Бусі? А, завезла сьогодні ми офіційно, Бусі, все, ми вже офіційно е, по документах ходимо у той дитячий садочок в Концебо. Підписала договір на хвилиночку, Бусі, як там все серйозно. Підписала договір, і другого вересня Миросик іде в садочок. Правда, Бусі там на восьму годину вже ми будемо там. Можливо, трошки пізніше, десь вісім десять, вісім п'ятнадцять, нам може треба бути там. Отакі от справи. І що? Залишилось тоді вже купити тільки хімію і канцтовари. І все. Щось такий вітер Бусі знов зірвався, був, схаменувся, а тепер дивіться знов. Прямо віє-віє. Що? Що він там робить? Дімко полів включає. Мирося щось втік. Каштани вже обсипаються. Ша, ша, хлопче. Помалесенько. Сам ще дві, як <laughs> молодняк виліз, такий смішний. Як візерунок прямо якийсь.
Хуяся добре пиш, п'ємо шкуру шкілу. Після барабану, зроби барабану. Один, два, три, чотири, п'ять. Я і тут искать. То не заховався, я не надуват. Так, це папа. Так, так, це папа.
Ти думаєш, що папа за машину заліз?
Я не побачу, папа.
Все, я його знайду. Ага, він десь там кричить, це вже я шукаю Мирона. Ага, ти там, Бусі, подивіться, озеленення кругом нужника, га? Пожалуйста. Що? Йду, йду, йду. А скоро тут фасад, сюди тераса, це все перекладається, переробляється, тут озеленення, тут десь, як воно зветься, Діма? Бесідка, поки згадаю. І це все буде вообще красиво, це убереться, це якось... Щось треба придумати з криницею, не знаю що. Ну, для початку може покрасити.
А, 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 а.
Я тебе знайшла! Пас-пас за Мирона! Заклала гульку, бо вже будемо їхати в склад Бусі, вділа такий сарафан, чи це платічко? Платічко, мабуть, сарафан це коли тако. А це облягає.
Боже, Бусі, коли Діма вдома, я так поправилась, це капець. Тільки так, не починайте то як за зморшки. Я казала, що мені косічки все стягнули, ви казали, які зморшки в твоєму віці? Бусі, повірте мені, в мене отут все отак хвилями. Отут у мене біля очей, ось тут біля губи вже давним-давно зморшка. Це, це не то, що там від віку, да, що мені там під шістдесят, це просто за те, що ну, на то є причини, я не ношу окуляри, я завжди отак зморшуся на сонце, взагалі так дуже міміка у мене така <laughs> своєобразна. І аналогічно за вагу, всі будуть казати, боже, Оля, що ти тебе накручуєш, ти така худа. По-перше, це е, на камері ефект візуальний, що я віддалила. Ось, оце я настояща, це я така з-, зблизька, подивіться на ці руки, подивіться на цей живіт. Оце все при мені, в общем, сімдесят кілограмів, Бусі. сімдесят! Представляєте? Почала вам казати, що зібралася в склад, а побачила себе пишну широку в дзеркалі та вже й і не розказувала. Дивіться, дійсно, туди такий дощ, а в нас нічого немає. Тому ми будемо їхати в склад, дивитися, що там, яка обстановка. Що, синуль?
Мам, мы куда?
Що нікуди. Зараз розкажу бусям, що їдемо в склад, а потім на поле. Добре, можна розкажу, а потім до тебе.
Мы склад! А это же иду.
Фермерська дитина. І поїдемо на поле, поміряємо вологу. Так як дощу немає, то, мабуть, будуть жнива продовжуватися. Кажу, що Кузі сьогодні можна записати двадцять восьме серпня як день народження, бо в нього стільки подарунків і хата, і миски. А він зараза ще не явився. Вже який третій час чи що, а його ще немає.
Мирося, не крути, будь ласка.
А зранку я виїжджала з подвір'я, він був.
Не надо, я ж, я ж не просив тебе.
Видно, я виїхала, та він ото пішов з дому.
Мирося.
Я ж хочу засняти, як він побачить хату, почне сміятись, плакати від щастя, обнімати нас.
Заспокойся. Мирося. Ну.
Покатаю вас по Байбузівці трошки.
А что надо?
О, кузня, кузня, садок, магазин, сусід. І до мами приїхали.
Так вже хотіла вам показати красоти, <laughs> яких нема. Бачите, як ми близько живемо до мами? Пів пісні, то яких пів пісні. Все, йдемо, забираємо маму, їдемо на поля. Дивіться, бусі. На початку літа, поки спеки не було, ця трояндочка цвіла повністю, повністю. Коли оце було плюс сімдесят дев'ять, <laughs> вона перестала цвісти. І ось зараз знову зацвіла. Прям на паузі була. Ця вже відцвіла. Ця теж відцвіла. Ось будуть ще. Каже, добрий день. Добрий день, підписники. Це я, кіт Муркіт. Лежу собі на стулі, кайфую. Ніп-ніп. Чекаємо мамусю, вона там доробляє останні штрихи по закруточці бусі. А сьогодні ще восьма річниця з дня вінчання наших Танюшки й Богдана. Вісім років назад Олічка Сергіївна, весела, трошки п'яненька, танцювала, ухкала, свистала. Ні одного танця, мабуть, не пропустила. Вчора був перший день весілля, двадцять сьомого числа, а сьогодні був другий день, і вони вінчалися. Такі теплі спогади про ті дні. Я іменно відгуляла братове весілля <laughs> на всі сто п'ятдесят відсотків. От то весело було. Давайте спочатку на поле, а тоді вже з поля в склад. Давайте. Хотіла мама бусям зняти достопримечательності з села.
Нет, мама, нет, уже, уже склад и на поле.
Що? А що ти нами командуєш? І, в общем, і почала знімати, знімати, і проїхала дядька Ваня, там кляни, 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 кляни. Переїхали сюди, <laughs> знову кляни, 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 кляни. Та й не було що як знімати, але так і зняла, щоб знали, в яких ми зарослях живемо. Все, ми вже на полі, міряємо вологу. Наша неймовірно гарна гора з дощом. Він ще позавчора був готовий, Дім.
Він позавчора був чистий трошки.
Ось ми вже в складі, зараз вам покажу відоси. Діма вчора отут по даху лазив і заробляв, закривав дюрки таким бітумною лентою, чи як, в общем, зараз вам покажу. То вже ні одної дирочки немає, ні одної. От тому залишились, ото, ну то такі малесенькі бусі, то просто вони як голочки, але світить сонце.
Мама, мама, куди на трактор?
Да, зайчик? То не трактор, то зерноочисна машина.
Міряємо вологу ще в одному складі в зерно. І їдемо додому. Ці хмари щось ходять кругом, ходять кругом, ходять кругом. Дивіться, наче як вата над головою. Ой, на мене щось капнуло. Бабуся, покатай онука, я посидю, поговорю. <laughs> Приїхали з складів, поїли морозиво, попили пепсі у бабусі. Та й хочемо вже забрати Мирона додому, бо мама ж закрутками займається далі. А він хоче бути в бабусі. Діма пішов дивитися, що там є ліщина чи нема. Щось лише геляки <laughs> ходором ходять. Та й поїдемо додому щось робити. Світла немає. Але нам що? Ми все одно на вулиці. Є? А. Це в минулому році ми з Мироном так збирали. <laughs> Ми повне відеречко, оце що як попкорн, солодка вата, розбили і кинули у склянку з медом, і воно стоїть у нас на полці.
І що? І що ви з нею зробили?
Ти не знав? Все, взяла рушник, бо хлопця зараз будемо купати в літньому душі. Бігом, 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 на рушник, на рушник.
Рушник на.
<laughs> Бачите, бусі, які плюси життя в селі. Там он мій хлопець купається. Світла немає, а нас душ є. Що там, Мирошка? Ваші відчуття? Класно?
А.
Тобі сподобалось?
Угу.
Чистенький? Угу. Пахучий? Угу. <laughs> Там ми хоч папі водичку лишили, чи всю виталапили? Так, Мирошку вже одягнули, йдемо туди в садок дивитися, що із кльонами. Мирон, що то в кімнаті?
Мам.
Срачі, да.
Мама.
Лего хтось розсипав.
А це я.
Так, ідемо до папи, поможемо йому, подивимося, що там.
Ага.
Пішли.
Пішли.
Ці клени бусі, аби рослини так і культура все інша на полях росла, як оце клени ростуть.
Мама, ось садок. Оце садок.
Дощ не дощ, сонце не сонце, вони гарні, вони розростаються, їх дуже багато. Да, зайчик. І кожну весну це ж зачищаєш, вирубуєш.
Мама.
Ні, пожалуйста, виростають вище розсадника.
Мам, ми йдемо в садок.
Да, Мирось?
Мам, а ми тут купалися тут.
А, ми тут купалися, да. Помощників визивали? <laughs> Бусі, скажіть, що це ми з мамою тут вирубували. Ну, тут ще хоч трошки видно. Дуже нов'йо повиростало. Йдемо до папи сюди?
А йдемо до папи. Поможемо йому.
Поможемо, да. Ми ж помічники.
Тімко далі рубає, Мирося плаче, бо він загубив сонечко. У мене, о, згадала. <laughs> У мене, дивіться, який був штатив під п'ятнадцятий айфон, а? Красота! <laughs> Туди знов таки щось хмари дощові. Нічник вже пішов, там сусіди доять корову, <laughs> він сидить, дивиться. Вже й розпитав, що корова їсть. Мабуть, спитав, скільки молока дає. Іду вже до нього.
Корова дала бабусі молока.
Ти що, ти перший раз це побачив, да?
Ага, і отак робила, і тут, і тут виходила молока, і сиділа на стулі бабуся, і пішла от сюди.
Отак. Поняв, звідки береться молочко, не тільки в магазині, в пакетах. То коровка дає молочко, да?
Ага. Мама,
А.
а я молоко.
Ну, йдемо в хату, пішли. Бусі. Вже вісім годинок вечора, світла так і немає. Дімко ще там залишився, ми вже тут, бо Миросики перекусив. Зараз вже прийде Діма, будемо щось вечеряти, а потім вже чекати, поки з'явиться світло. Надію, що з'явиться. Будемо вже купатися. Діма на вулиці, як завжди. Він любить на вулиці. Світло є, світла нема. Діма купається на вулиці. А я вже з Миросиком дочекаємося світла. Кузі так і не було бусі. Не буде контента, як Кузьміч заходив в свій новий будинок. Надіюся, що хоч завтра прийде, то може вже зазніму вам цей момент. Не знаю, як він зараз буде там жити в тій будці, зараз така спека, не знаю, чи він буде заходити туди. А можливо, зайде, що йому там буде прохолодно, що там холодочок такий буде. Сьогодні похмуро, ці хмари щось гасають, і так рано стало темно на вулиці. От зараз, не знаю, камера просто трохи освітлює, а взагалі тут ну, дуже-дуже вже темно. Зараз я перемкну на задню камеру і вам покажу, як уже темненько. Знаєте, якби на старому телефоні хотіла зняти щось вночі, то було б темно капець. А тут хотіла зняти, як на вулиці темно, а айфон показує, що тут ще день білий почти. Ну як це так? Я, звісно, дуже рада, що телефон так гарно знімає, але я типу тут мала сказати, що на вулиці темно. Ну, повірте мені, бусі, на вулиці дуже темно. Дуже. Я вже, здається, колись на цьому місці вам казала вже пока-пока. Скажу вам ще раз, бусі, дякую, що були з нами, дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтеся. Нас уже п'ять тисяч шістсот двадцять бусь, розумієте? Тоді що, до нових влогів, до нових зустрічей. Цілую, люблю, ваша Зава. Муа!